Так, по новинці по сікатору відразу по ціні 1560 гривень вартує такий сікатор, моделька ЄС 25 ліжка в паперовій упаковці, батарейка в комплекті 2 Ах, зарядний пристрій. І тут його фішка, мені понравилася кнопка вмикання. Натискається доволі легко, тому що є такі там, де треба затискати, типу комусь там, ну, не нравилось, наприклад, це. Тому ось кнопку ми нажимаємо. Все, переходимо на керування. Все працює. Має два режими, міняє, бачите, тут пишеться 15 або 25. Тобто, щоб змінити, затискаєте клавішу, він пікне. Все, у вас вже 15. Натискаєте обратно, він пікнув, у вас 25 різ. Гарантія 3 роки, кому потрібен, відправка Укрнова пошта без проблем. Ну, я ж кажу, фішка це дійсно що такого включателя, тому що він тут, ну, зручний, така, бачите, кнопочка нажимається, все включається. Тому кому треба такий секатор, пишете, відправка Укрнова пошта без предоплат. Дійсно прикольний секатор. Я ж кажу, <laughs> в принципі, ціна 1560 гривень. Ну, суть в тому, зараз подивимося, наскільки він тут контактів, тому що може бути, що він там, наприклад, на два контакти і може не працювати з подовжувачами. Тому це треба також зараз перевірити. Зараз, секунду. Так, бо одною рукою батарейку так не вийму. Так, дивимося, секатор на три контакти, так що він має працювати з подовжувачем без всякого питання. Тому ми це теж перевіримо.